Привіт! Привіт! Влоги закінчились на даний момент, і я вирішила зняти щось, що я можу зняти вдома, тому що ніяких подорожей не намічається і поки що не знаю, нема, нема чого цікавого знімати. І я вирішила, що дуже багато пройшло вже часу з моменту останнього відео Хоббі тридцять плюс. І сьогодні поговоримо про малювання, тому що мені здається, що там вже трошки є якийсь мінімальний прогрес у мене. Ще я пішла на художні курси, не в якусь там художню школу, а просто до пані, яка класно малює, яка має сам, сама художню освіту. Вона нас вчить основам композиції, кольорів, різні техніки. І це дуже захоплююче. Може, якось я надумаю і зніму вам кілька планів <laughs> звідти. Мені дуже подобається, працюю в українській групі, дуже класно і комфортно спілкуватися з українцями, тому що мені не вистачає трохи спілкування. І загалом мені здається, що в мене трошки знімається оцей блок, знаєте, на малювання, аля, якщо не вмієш гарно малювати, то краще й не пробувати. Зараз я вже змушую себе малювати, якісь робити короткі скетчі, щоб поступово якось звільнятися від страху зробити помилку. Ем, тому покажу вам сьогодні свої малюнки з цих курсів і свого скетчбука, те, що ви не бачили до цього. Там вже подивитися, чи є прогрес, чи немає, але мені здається, що виходить трошечки-трошечки краще. Ем, і ще перед цим покажу вам матеріали, які я використовую, тому що якщо ви художник-початківець, ви не знаєте нічого, які фірми дивитися, що купувати. Тому просто поділюсь тим, що в мене є. Це не рекомендація до купівлі, просто розкажу, що я використовую, що мені подобається. Фарби я вам показувати не буду, тому що, ось подивіться, у мене тут три великі коробки. Ем, і вони всі від дешевих виробників. Ем, я купила їх, здається, в Акціоні і деякі там в інших місцях. Ті, що з Акціона, я рекомендувати дійсно не можу, тому що це не найдешевші, вони мало пігментовані, вони дають, ну, не дають якогось там задоволення від малювання, але я їх купила для того, щоб просто сидіти, тестувати, мазюкати, щоб розуміти, як це все працює. Тобто я їх там використаю якийсь час, але рекомендувати їх точно не можу. Оціни з Акціона – це з мого улюбленого магазину дрібничок Сестрін Грін. Гарні кольори, гарна упаковка, але абсолютно не пігментовані, тому також рекомендувати їх не можу. Не знаю, можливо, вони ем, розроблені для чогось іншого, ніж малювання, там покриття, можливо, глечиків чи ще щось, але загалом мені не сподобалась пігментація. Єдине, що можу порекомендувати, це, мені здається, ця компанія Криландо, вони роблять хороші речі.
Я не впевнена, тому що я купила по знижці в Лідлі. Але я спробувала, це олійні фарби, вперше пробувала. Гарно пігментовані, гарно наносяться, гарні кольори. Тому, ну, якщо ви початківець хочете спробувати, то можете купити, тому що я пам'ятаю, що вони не були якісь там сильно дорогі. І якщо ви починаєте малювати, ви починаєте <laughs> звертати увагу на всякі ось такі штуки, це розчинник. Це компанія Renaissance, наша вчителька з малювання, вона нам рекомендувала її, і вони недорогі, ось розчинник за чотирнадцять злотих, мені здається, що це небагато, його вам вистачить на, на довго. А так само купуєте всякі ем, лаки для закріплення. Я не думаю, що вони можуть бути якісь там погані чи хороші, навпаки. Але ось е, олія для роботи з олійними фарбами, ну, мені здається, що їх можна брати. Тому ось така в мене пачка, вони в мене є, але я не скажу, що я там від них сильно в захваті. Тут в мене ще невеличкий набір гуаші, тому що кілька місяців тому я вирішила, що я давно не малювала гуашю ще в школі. І мені було цікаво, тому що текстура їх гуаші нагадує олійні фарби, але з ними працювати набагато-набагато легше. Тому я купила, це якась компанія Firster. Не знаю, чи вони вважаються якимись якісними, але мені для початкового рівня було класно, було цікаво. Але зараз я перейшла на інші, я вам пізніше покажу, які. Але ось такий сет в мене ще залишився, тому ділюсь. Головніше, що вам треба мати в арсеналі, коли ви починаєте малювати, це ось такий малярний скотч, можна ширший, я взяла вужчий, тому що не потребую просто ширшого. Він закріплює полотно е, на поверхні. Тобто, якщо у вас немає мольберту, чи навіть є мольберт, прикріпляєте полотно, е, листок паперу до мольберту, і набагато зручніше і надійніше малювати. Я раніше цього не використовувала, тому що ну, не думала навіть, що це треба. Але коли почала, зрозуміла, що це прям дуже-дуже комфортно. Тому одразу купуйте малярний скотч. Далі ось така дешева пластикова палітра із акціону, знову ж таки. Мене влаштовує, я багато не потребую зараз. Вимиваю, коли закінчую малювати. Це я буквально сьогодні малювала, тому вона ще не помита. Тобто мені багато не треба, але думаєте, що вам палітра не потрібна, то забудьте і купуйте, тому що це дійсно потрібний інструмент для малювання. Ви розводите всі фарби тут, робите відтінки різні, змішуєте, і це незамінна штука, коли ви малюєте фарбами. Наступний лот – це акварельні фарби. На жаль, не скажу вам виробника, тому що я купила, і тут була картонка, така я її <laughs> викинула. Але я купила, якщо ви в Польщі, в Емпіку, недорогі, тому що там є якісь ван Гоговські супердорогі. А ці були недорогі, тому я їх взяла.
В такому компактному е, кейсі. Мені здалося, що це дуже зручно. Самі фарби пігментовані, наносите водичку зверху, так розпилюєте спреєм, маєте собі е, свіжі фарби. Тут е, такий спонжик для того, щоб кісточки ваші трошки відмакувати. В комплекті були ось такі дві кисті, е, в яку заливаєш воду і використовуєш без, без води, але якщо ви дійсно хочете навчитись малювати, ця штука — це просто така дитяча забавка, тому краще їх не використовувати. Я не використовую, але не викидаю, може колись надумаю. Але фарби я можу рекомендувати. Дуже хороші, компактний кейс можна з собою одразу брати. Єдине, що я трошки тупанула і викинула. Тут була така палітра невелика, і я, мені здається, що я її викинула. Не викидайте, <laughs> вона вам знадобиться. Наступне — це кольорові олівці. Оці дійсно я можу порекомендувати від чистого серця. Це вже як <laughs> людина, яка спробувала і почула думки інших. Це дуже хороша фірма. Кох ін Нур, якщо я правильно е- <laughs> називаю це, це чеська компанія. Я купила її, коли була в Празі. Ми зайшли в фірмовий магазин, і мені здалося, що було б класно замість сувенірів привезти олівці. І вони дійсно класні, вони е- розраховані на професійне використання, ну, наскільки це можливо, в такому металевому кейсі. І самі олівці дуже легко підточуються, м'якенькі, пігментовані і не ламаються. Тому я рекомендую. Найсвіжіша моя купівля – це гуаш е, китайська, якщо не помиляюсь, компанії HIMI. Ви, можливо, її вже бачили в тіктоках, в інстаграмах, доволі така мейнстрімна штука. І я повелась, звісно, на ці всі відео і захотіла також придбати такий красивий кейс яскравий, красиві яскраві фарби. І я можу, в принципі, їх рекомендувати, я вже пробувала. По-перше, дуже класне пакування, одразу з палітрою. Тут в мене старі фарби, я їх не викидаю, якби не відшкрябаю, потім можна змочити і знову їх використовувати, тому економно. Ось такі красиві пензлики в комплекті бірюзового кольору, розміри чотири, шість і вісім. А самі фарби мені сподобались, тому що багато різних відтінків. Так як я людина, яка ще зараз не дуже там гарно змішує, то це класно. Ось ви бачите всю палітру, то я їх так старалась розмістити, що тут більш жовті теплі кольори, тут більш такі фіолетові сині, тут якісь оранжеві, тут всі зелені. Коротше, я спробувала, мені сподобалось, треба вчитись, як малювати далі. <laughs> Перед початком демонстрації моїх шедевральних художніх скілів і моїх малюнків перейду в іншу кімнату, тому що тут галасують сусіди, можливо, там буде трохи тихіше. Ну що ж, естетично буду показувати свої естетичні роботи, які я <laughs> принесла з художніх курсів. Якщо що, повторюю я слово естетично просто для жарту. <laughs> Ем, так, це всі мої роботи, тут не тільки малюнки, якісь вправи, які ми робили, можливо, вам також це буде цікаво. Отже, це вправа на кольори, тобто вам даються кілька відтінків, ви вибираєте декілька з них і буквально два використовуєте в своїй роботі, два-три, наприклад, білий, там оранжевий, і змішуєте це все і отримуєте декілька відтінків. Мені здається, що мені вдалося показати об'єм фігур, тобто ви бачите чітко, що це яблука, вони стоять на столі, тут є тіні, і ззаду є якийсь фон, тому немає такого відчуття, що все пласке, тому я цією роботою задоволена. Далі це вправи на кольори, просто побачити, як змішуються кольори. Це була гарна така вправа, ми брали акварельні маркери і просто їх малювали, потім додавали води, і воно все розтікалось. Це чисто для того, щоб показати вам, як змішуються кольори. Це була одна з перших уроків. Ми вчилися знову ж таки передавати об'єм кольорами. Спочатку білий і чорний, їх змішували, щоб зробити такий градієнт. І потім використовували, використовували знову ж таки білий і чорний для того, щоб передати об'єкт. В даному, в даному випадку це була вулиця, два будинки, тут така арка. Це був буквально один з перших уроків, тобто тут не було що дивитися, але просто було цікаво працювати з цим. Далі ми малювали яйце, передавали форму, одразу створювали так само таку палітру зверху зі штриховками, де темніше, де світліше. То ви бачите яйце, звідки падає так світло, і потім сама тінь. Коротше, намагалася зробити це максимально логічно, щоб було помітно, що це яйце, а не, наприклад, футбольний м'яч. <laughs> Далі два малюнки – це робота з перспективою, ми вчилися, як будувати. Виглядає дивно, чесно, для мене, але вчитель сказав, що це правильно створена перспектива, і так воно має бути. Якщо ви будете стояти, дивитися на будинок під таким кутом, конкретно, який був поставлений, то будинок буде виглядати саме так. Робота з пропорціями. Ми будували повністю ось цю вазу самостійно, без лінійок, без нічого, самі розраховували, як це має бути. Мені здається, що вийшло доволі пропорційно, тобто немає якогось такого дисбалансу. Але пам'ятаю, що вчитель мені казала, що оця ніжка вийшла заширока.
Мені, мені хотілося навпаки, щоб вона була ширша, щоб вона була така стабільна, але вона сказала, що е, трошки є дисбаланс. Це буквально з минулого уроку ми використовували різні фарби, ем, акварель, і тут ми вчилися, як їх змішувати, і тут трошки приклеїлося, відірвалося, але взагалі дуже цікавий досвід. І потім одразу після цього ми взяли ось таку, як ми називаємо її розмальовку, тому що контур був вже намальований вчителем до нас, а нам потрібно було переносити кольори в ці контури, і щоб за допомогою тільки двох відтінків передати різні кольори. Давайте ось так покажу, щоб було трохи далі. Я не скажу, що це прям вийшло для мене ідеально, тому що, наприклад, будиночок вийшов не, не такий яскравий, як я хотіла, особливо коли висохла фарба. Але загалом цікавий досвід, наприклад, хмарки мені дуже подобаються. Ось цей малюнок я створила сама в різдвяні вихідні. Це не якась там професійна робота, але мені дуже сильно видно прогрес, тому що до цього я взагалі з аквареллю не працювала. І мені прям, ну, радісно на це дивитися і бачити, що це я створила сама. І ось ця робота – це така, можна сказати, найбільш професійна на даний момент. Малювали ми перед Новим роком, відповідно, відповідний настрій. І вчитель нам намалювала контур цих фігур, створила композицію, щоб ми не витрачали на це час. А ми вже розфарбовували самостійно, підбирали кольори, робили ці всі тіні. Мені здається, що мені вдалося зробити це доволі красиво. Є якісь, наприклад, плями ось цього зеленого занадто яскраві, але загалом тіні, зірочка, дивіться, яка красива, і тіні на самих цукерках також, і кулька вийшла об'ємна, тому цією роботою я прям пишаюсь. Покажу вам свої скетчі з свого скетчбука, це найстарший, одразу який пішов після попереднього, що я вам показувала. Нічого шедеврального, але мене радує, що я вже не, не так боюся братися за малюнки. Почала я з грибочків. Перший день в мене був грибочки, і мені сподобалось додавати білу гелеву ручку зверху на малюнок. Він так виглядає набагато цікавіше. Далі якийсь такий дивний баобаб. Це в мене були дешеві маркери, які я викинула, коли закінчила цей скетчбук, тому що сил моїх немає. Дивіться, як, ну, яка негарна текстура. Знову ж таки, тут добре видно, що текстура оця маркерів, вона висихає нерівномірно. Коротше, мені не сподобалось. Але ідея була хороша. Знову ж таки, робота з цими маркерами. Подобається ідея, не подобається, як я розфарбувала це все. Далі я згадала справжніх монстрів, хто пам'ятає, Гика, Чобліна і Нечупара, потім додала якихось ще монстриків. Просто сиділа, скетчила перед телеком. Далі така інтерпретація Гендальфа у е, казковому доброму лісі. <laughs> Мені знову ж таки сподобались дрібні деталі, ці крапочки, якісь рисочки. І самі кольори дуже прикольні.
Це я не знаю що, якась спроба портрету, але раніше я не могла, наприклад, з цього ракурсу малювати, зараз вже, бачите, щось виходить. Тому це добре. Але маркери добре, що я викинула. Ще один портрет. Ще один якийсь такий, не знаю, баобаб чи якесь цікаве дерево. Тут наліпкою заліпила, якесь, якусь пляму там зробила і психанула, заклеїла наліпкою. Але дуже подобається ось такий перехід, дуже якісь красиві кольори вийшли. І хмарка, і рисочка. Далі ось такий от бузок. Хороша ідея, знову ж таки, знову ж таки, маркери викинула. <laughs> Ще раз доводжу собі, що правильний вибір зробила. Далі ось такий пейзаж з будиночком. Це моє улюблене. Люблю дерева, люблю будиночки. Мені здається, що дуже красиво вийшло. Єдине, що будиночок мусив бути трохи більше, тому що так композиція виглядає якась незрозуміла. Багато місця і будиночок з краю. Далі флористичний такий паттерн. Мені дуже сподобалось. Навіть оці маркери, вони якось тут лягли дуже органічно і кольори підібрались добре. Тут вже менш вдала, вдалий підбір кольорів, забагато зеленого. Це саме стосується і цього малюнку, забагато зеленого, якось це дивно. А чорно-білий, ще раз чорно-білий. Тут мені захотілося постворювати такі будиночки. Беру референси з Пінтереста і просто малюю для того, щоб натренувати руку і набратись фантазії, малювати різні будиночки. Мені здається, вийшло прикольно. Тут так само, але з рослинами. Тут якийсь бамбук, тут якесь таке дерево, пальма, тут якісь такі квіти, знову будиночки, знову дерева, тут вже з кольорами. Оце не питайте, я сама не знаю, що це. Якось просто, просто не знаю, <laughs> що це. Але кольори мені сподобались. Далі якісь такі тренування з пейзажів і передавання форм. Мені здається, що якось цікаво. Особливо ось оце дерево сосна якось так передалось красиво. Черговий такий пейзаж з будиночком. Не подобається, що порожнє небо. Тут не вистачає прям якогось переходу. Тут рибний день, космічний день. Тут мені захотілося щось таке більш масштабне. Витратила на нього більше часу, ніж звичайні скетчі, а мені здається, що вийшло цікаво. Ще будиночки, але вже з кольорами. Тут якась така хобіт, хобітська нора, тут те щось таке казкове, а тут вже більш звичні. Знову скетчі таких рослин.
Тут щось японське, побачила просто красиве фото з Японії, намагалася передати, але забагато зеленого. Тут не вистачає прям якихось інших кольорів. А, те саме, забагато зеленого. Тут просто мені захотілося помедитувати. Тут щось теж красиве, мені здається, що десь побачила в Пінтересті, захотіла намалювати. Це добре дає тренування, по-перше, самих здібностей малювання, але також дає тобі більше образів в голову, що потім ти з голови своєї можеш більше намалювати, наприклад, дахів будинків, якихось конструкцій, загалом самої композиції. Тому я люблю таке. Тут ось такі будиночки, також з кольорами, і мені подобається, як тут передалась така тінь трохи. Дуже якось, оці прям два мені дуже подобаються. Тут заяскраво, як на мене, але також може існувати. Тут мені просто захотілося поекспериментувати з штриховками, якимись паттернами. Ці два мені дуже сильно подобаються малюночки. Це я якраз тоді купила нові олівці і приїхала, одразу хотіла їх тестувати. Мені здається, що дуже красиво, такі гарні кольори і саме ам, е, підбір кольорів дуже вдалий. Це так само. Нові олівці, хотілося експериментувати, експериментувати далі. І це все. Тобто, мені здається, що з попереднім скетчбуком є різниця, і оцей мені прям дуже сильно подобається. З останнього це будинок, який я давно хотіла вже намалювати, з часів виходу другої частини The Last of Us, це будинок Еллі і Діни. І мені дуже подобається ця ілюстрація, тому що вдалося передати всю атмосферу, я його дуже хотіла намалювати, все красиво, сонячно, гарні кольори. Потім я ще вирішила зробити будиночок взимку, типу, що було б, якби Еллі залишилась вдома. І мені здається, що це таке, знаєте, ем, гірке задоволення від того, що ти бачиш. Мені дуже подобається ця ілюстрація, я дуже задоволена. Бачите, я ще її анімувала, додала потім ще снігу. Кайф. Давно хотіла створити щось з Гаррі Поттера, і в цьому році наважилась, сіла і намалювала Хогвартс. Ем, нічого особливого, мені хотілося просто передати різдвяну атмосферу, тому що мені здається, що різдвяну атмосферу Хогвартса ніщо не переб'є. Тому вийшла ось така ілюстрація. Ви її вже бачили в відео з різдвяним плейлистом.
Не знаю, я дуже задоволена. Мені подобається все різдвяно, сніжно, магічно. <laughs> Коротше, також люблю цю роботу. Ще одна з робіт, які я дуже сильно люблю, це будиночок Сімпсонів, тому що взагалі моя специфікація – це різні будиночки, і я люблю просто малювати будин-, будинки в лісі, будинку на березі моря. І це мені захотілося будинок Сімпсонів. Мені здається, що офігенно вийшло. Ви все ще впізнаєте цей будинок, але він в абсолютно іншому стилі, в іншій атмосфері. Це одна з робіт, яку я дуже сильно люблю. Так само в мене є будиночок з Gravity Falls, і ця ілюстрація мені не просто подобається, тому що це класно намальований будиночок з Gravity Falls, але ще й тому, що це одна з перших ілюстрацій, яку я намалювала кілька років тому, яка мені дійсно сподобалася. Я прям сиділа і не могла повірити, що це саме я намалювала. Як ззаду розфокусовані дерева, будиночок красивий, кольори, ось ці такі світлячки і дерева на передньому фоні. Не знаю, дуже люблю цей арт. І це все. <laughs> Загалом в мене вже назбиралась велика така кількість різних будинків. У мене тут є українська якась хата, вона мені не так сильно подобається, як би хотілося, бо вийшла трохи затемна. Але також є ідея якісь будинки з фільмів, якісь магічні будинки, не знаю. Ось японська, наприклад, зупинка. А, і ще в минулому році малювала будинок із «Сам вдома». Також дуже люблю цю, цей малюнок. І вже в процесі намалювання інший будинок з відомого фільму, але поки що показувати його вам не буду. Ось таке відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам спокою, миру, гармонії і мотивації на нові хобі. Па!